Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Ну що ж, ми трошки повертаємось до старих рубрик, до старих днів. Сподіваюсь, що мої олди оцінять. І сьогодні ми з вами поговоримо про життя після шоу. І про що ж ми поговоримо? Про топ-модель по-українськи другий сезон. Найбільш скандальний, найбільш яскравий сезон, який подарував нам дуже багато відомих учасників, яких ми пам'ятаємо і досі. Якщо чесно, це сезон, інформацію, де я знайшла дуже швидко, адже вона вся на поверхні, всі учасники майже і досі займаються медійною або якоюсь публічною діяльністю, тому мені, звісно, було дуже і дуже легко. Але вам буде від цього не менш цікаво. Отже, сьогодні я перерила весь інтернет, знайшла всі інстаграм-сторінки учасників, зі всіма поділюся, але деякі мають закриті сторінки, тому мене вони досі не впустили, але якщо на монтажі впустять, то я також вам вставлю скріншоти з їхніх інстаграм-сторінок. Знаю, що деякі з учасників дивляться мої відео, тому якщо сьогодні хтось з учасників цього сезону також буде дивитись це відео, то я буду рада бачити вас в коментарях, де ви розкажете, як ви живете після шоу і як склались ваші справи. Я думаю, що аудиторія підтримує ці коментарі і обов'язково ви будете мати змогу поговорити та розказати, як все було насправді. А ми тим часом починаємо. Почнемо ми з такого дуже яскравого, дуже скандального, одного з найбільш таких впізнаваних учасників цього сезону Максима Осадчука. Навіть на проєкті нам, в принципі, відкрито говорили про те, що Максима взяли у сезон, тому що він класний, смішний і він гарний актор. Цього навіть не приховувалось. Він дуже був таким харизматичним, і особисто я запам'ятала його і, напевно, буду пам'ятати до кінця свого життя сцену з яйцом. Це для мене спогад навіки.
Максе, подивись.
Я на этот фотоаппарат поворачивает мне, и вот в этот момент я реально ужаснулся. У меня яйцо выпало. Тупо Костромичева Алла видела мое яйцо. Яйцо мое испортило всю фотосессию.
Максим прийшов на шоу з дуже такою цікавою історією про те, що він відкритий гей, представник ЛГБТ-спільноти, і через це мама його не приймає. Саме тому він прийшов на шоу, аби мама його прийняла, полюбила, зрозуміла, і нарешті у них склались стосунки. Як на мене, дуже гучна, романтична та цікава історія, особливо, якщо ми говоримо про новий канал, який такі історії просто обожнює. Одразу після того, як він покинув шоу, Максим одразу здобув деяку медійність. Він давав інтерв'ю, записував відео, а також зізнався у тому, що моделлю бути і не планує. Адже моделінг дуже тісний для нього, і він себе в цій індустрії не бачить, тому що йому хочеться чогось такого більш ширшого, і він бачить себе у чомусь такому масштабнішому і більшому. Саме тому в тому ж році, 2019-му, він заявляє про те, що хоче стати Дизайнером, представляє свій бренд, і у нього навіть була колекція, про яку нам писав Новий канал. Але зараз я шукала будь-яку інформацію про цей бренд і нічого не знайшла. Але менш з тим я знайшла його інстаграм-сторіночку, де також багато цікавої інформації про Максима. Зараз Максим представляє себе як режисера. На його інстаграм-сторінці є дуже багато цікавих відео, вони дуже естетичні. У нього в цілому дуже естетична сторінка. Він живе зі своїм бойфрендом у Варшаві. Також у нього є така собі організація, де він співзасновник, співвласник, Квіра Квіра називається. Ця організація, яка влаштовує рейви у Варшаві. Свою інстаграм-сторінку Максим веде українською, також має деякі заклики про припинення війни, але вони такі доволі м'які. Також, судячи з профілю, вони досі дуже активно дружать з Юлією Дихан, що дуже круто, адже їхній тандем на шоу був досить відомий і, в принципі, їх таких як дует запам'ятали і навіть роблять дуже милі едіти в Тіктоці з їхньою участю. Давайте, не відходячи від каси, поговоримо про Юлію Дихан. Юлія Дихан у нас дуже яскрава, дуже красива та, як на мене, одна з найгарніших учасниць взагалі за всю історію шоу. У неї супер красивий модельний типаж, і вона за своїм типажем нагадувала мені якусь принцесу Дісней. Вона була такою щирою на проєкті, відкритою, доброю. Одна з небагатьох, хто не займалась булінгом і відкрито говорила про те, що вона проти того. За що, в принципі, її глядач і полюбив. Я насправді була дуже шокована, коли дізналася, що Юля до фіналу не потрапила. Як на мене, вона була, ну, дійсно заслуженою фіналісткою, але, ну, сталося як сталося. Через це її кар'єра після шоу не зіпсувалась, адже Юля одна з небагатьох, хто досі працює у модельній сфері. Юлія проживає у Варшаві на даний момент, також має польське модельне агентство. Вона проживає зі своїм хлопцем, і навіть було інтерв'ю, де вона розповідала, що їй було дуже важко розриватися на дві країни. Вона переїхала в Польщу вже досить давно і живе зі своїм хлопцем-поляком Яном. В принципі, у неї дуже гарний інстаграм, вона досі займається модельною кар'єрою, вони подорожують по всьому світу, і це дуже і дуже класно. Також на сторінці є збори, ну і в цілому соціальні мережі Юля веде українською, що дуже похвально, як на мене. Далі у нас Сергій Гердов, якого я запам'ятала по тому, що він був дуже агресивний і проявляв якусь небажану увагу до Юлії Дихан. Звісно, скоріш за все, я розумію, що це був просто образ від нового каналу, але враження залишаються враженнями і, на жаль, їх не зміниш. Тому Сергій мені не те, щоб сильно подобався. Сергій не був таким, щоб сильно популярним учасником, і тому багато інформації про нього мені не вдалося знайти. Але я знайшла його профіль в Інстаграмі, і якщо судити з опису профілю, то він досі займається моделінгом, Також він є викладачем дефіле, займається тренерством і він футболіст. Тобто дуже така багатогранна людина, яка займається багато чим. Нічого такого особливого ви у нього на сторінці не побачите. Фото з тренувань, фото з української неділі моди, деякі фото з не дуже відомих популярних заходів, ну і в принципі все. Нічого такого особливого я там не побачила. Що я особисто помітила і що мене розсмішило, це такий маленький мовний скандал, який несеться у нього на сторінці, тому що він досі веде свої соціальні мережі російською мовою, і йому його підписники, там слідкувачі задали абсолютно логічне питання про те, чому він, веде соціальні мережі російською, на що людині прилетіла дуже багатозначна і коротка відповідь: «Пішов ти на». Ну, якщо чесно, це не те, що красить людину і якось руйнує агресивний образ його на шоу в моїх очах, але, я нікого не засуджую, напевно. Також у цьому сезоні ми з вами, власне, і познайомилися з Софі Берідзе. Але про Софі Берідзе я говорила вже дуже багато разів. Ми розбирали і її соціальні мережі, і її позицію, і, в принципі, її участь у українських шоу. Тому повторюватись відео-відео у мене немає бажання. Якщо вам цікаво послухати про Софі Берідзе, а також почитати коментарі, де про неї багато що цікавого розказують, то переходьте на мої інші відео про топ-модель по-українськи. Їх було багато, але майже в кожному я підіймала цю тему. Провідниця – ще один супер яскравий учасник, якому більшість глядачів прогнозували всеукраїнську любов і те, що він стане частиною нашого шоу-бізнесу отак, дуже швидко. І дуже прикро про це говорити, але, на жаль, цього не сталося, хоча він мав дуже велику увагу від глядачів, до нього було прикуто багато уваги ЗМІ, про нього писали статті, особливо гралися з його орієнтацією, що було не дуже красиво, виховано і все таке, але, вже як є, наші ЗМІ завжди будуть ЗМІ, українськими коханими. На жаль, більше провідницю на ТБ ми не побачили, окрім того, як в епізодичних ролях наступних сезонів «Топ-модель по-українськи», де він з'являвся, ну і, в принципі, все. Він якось дуже різко пропав, і мені дуже прикро, тому що у Дениса супертипажне лице, і, в принципі, після проєкту перших декілька років він займався моделінгом, але чомусь якось це не перейшло на високий рівень, тобто у нього були фотосесії, їх можна знайти, але що прям щось таке вау, якісь контракти з закордонними агентствами і так далі, цього я не побачила. І мені дуже-дуже прикро через це, адже я думала, що у цього хлопця буде, прям серйозна кар'єра. Звісно ж, я знайшла його інстаграм, ось він десь зараз буде на екрані, все по класиці. І з інстаграму я не можу сказати, чим він зараз займається, окрім того, що він дуже змінився, став більш маскулінним, відростив бороду. Ну, таке трапляється з чоловіками, коли вони дорослішають.
<laughs> Не знаю, на жаль, чи на щастя, але ніякої інформації про те, чим він зараз займається, я не знайшла. Тому. Анну Троян ми запам'ятали шоу як таку екстраординарну особистість на своїй хвилі. Вона мала таку дуже драматичну зовнішність і, в принципі, Анна мала крутий потенціал для того, щоб стати однією з найбільш впізнаваних учасниць, адже вона прийшла з такою досить трагічною історією про свою залежність від наркотиків. І ми послухали історію про те, що вона дуже хоче змінитись, і проєкт повинен її змінити. Це було супер надихаюче. І менш надихаючим, звісно, була її поведінка під час проєкту. Я не знаю, хто їй видав таку роль, але це було помилкою, тому що з дуже типажної, такої екстраординарної творчої дівчини зробили просто якусь попайку. Вона себе вела дуже дивно, не хотіла ніякого розвитку, потім дуже рандомно всплила інформація про її статевий акт з Єгором Степаненком, про якого ми поговоримо пізніше. Це при тому, що вона була у стосунках, і тому це було дивно. Після проєкту я знайшла багато її творчих фотосесій, вона багато де знімалась і багато фотографів її відзнімали, але найбільше її запам'ятали по історії про те, як вона пропала. Десь це було в 2019-2020 роках, її подружки почали масово виставляти сторіс про те, що Анна пропала, ЗМІ почали дуже швидко про це писати, але в кінечному результаті виявилось те, що у неї просто вкрали телефон. Багато ЗМІ підозрювали її у тому, що це все був просто хайп. Я не берусь судити, але історія, як на мене, досить цікава. На даний момент Анна проживає у Німеччині або Італії, судячи з її інстаграму. Ніякого агентства чи натяків на модельну кар'єру я не знайшла, що прикро, бо такі типажні люди мають всі шанси на успішну кар'єру. Але якщо переглядати фото, то у Анни все добре. Вона має бойфренда, тому побажаємо їй успіху. Ще одна доволі яскрава учасниця Катя Польченко. Я сьогодні про всіх говорю, що вони дуже яскраві і впізнавані, але просто так і є насправді, бо сезон дуже яскравий і всі учасники справді дуже мені запам'ятались. І я думаю, що вам теж. От просто подивіться на цю рожеву таку хуліганку. Ти тільки дивишся на її фото, і ти одразу впізнаєш ці вдуті щоки, плітки про те, що її пропихнув батько в шоу, про те, що вона була занадто пухленька для модельної кар'єри. Ну і, звісно, булінг, який Катя розповсюджувала протягом всього сезону і який торкався абсолютно всіх учасників. Тому я б не сказала, що перша фіналістка цього проєкту була дуже приємною особистістю і її там любили. Насправді ні, більше прям критикували. Одразу після шоу Катя була доволі популярною. У наступних сезонах вона була навіть ведучою на бекстейджах. Нам зробили такий супер-вау образ перевтілення одразу після проєкту. Катя дуже серйозно схудла, Дуже коротко підстриглась, викрасилась в блондинку, і це був дуже яскравий ефект, тому я пам'ятаю, що на багатьох це справило враження. Але якось після завершення всіх сезонів «Топ-модель по-українськи» якогось особливого розвитку в медійній сфері від Каті ми не побачили. Але не переймайтесь, зараз Катя плюс-мінус в тій самій сфері, вона займається матеріалом, відзйомом для різних брендів, тобто вона контент-мейкерка. Це дуже поважно і цікаво. Якщо так по-молодіжному, то, здається, це називається UGC Creator. Але у неї написано саме Content Creator, тому я не знаю, чи є між цим якась різниця чи ні. Але Катя веде досить інстаграмний такий профіль, він дуже естетичний, вона показує своє життя зі своїм бойфрендом, і все виглядає доволі мило та цікаво. І єдина моя претензія до неї – це чому блог ведеться російською. Ну чому? Ну ти ж медійна особа, ну треба ж якось трошки українізуватися, але ну давайте не будемо хоч в мене в коментарях влаштовувати мовні срачі. Діма Сукач, фіналіст проєкту, і чувак, якого протягом всього сезону булили, булили, ну, як потім виявилось по сценарію, але все одно булили, а булили за що? Ну, просто за те, що він був. Просто так, реально. Я б не бачила від Діми якогось негативу чи поганих вчинків, які змусили би інших учасників якось його булити. Хоча я не виправдовую булінг ні в одному з його проявів, це було жахливо. І в цьому сезоні новий канал прям сильно перестарався з цим. Діма дуже типажний, дуже гарний учасник. І саме тому глядачі його запам'ятали. Після проєкту він був один з небагатьох, хто реально отримав дуже сильний бум в медійці, і він ледь не перший пробив там сотню тисяч підписників, і це було супер круто, і на той момент Діма мав реально великий потенціал. У нього було дуже багато зйомок. Наскільки я пам'ятаю, його одразу забрало модельне агентство. У нього одразу почалися українські неділі моди і все таке. Але як тільки мова пішла про великий модельний бізнес, то ми вперлися в стелю, в прямому сенсі цього слова, тому що Діма зависокий для подіумів. Так, таке теж, виявляється, буває, він просто не влазив в одяг, тому моделі повинні бути не тільки достатньо високі, але і достатньо низькі. Так. Це серйозно. Тому кар'єра Діми якось так і не пішла вверх, якось на цьому все застопорилося, що дуже і дуже сумно, тому що він має супер яскраве типажне лице, а як ви розумієте, ну, на жаль, фотомоделей не існує, ти повинен бути універсальним. Хоча у Діми досі є багато фотосесій на сторінці, його інстаграм-сторінка виглядає супер красиво, естетично за рахунок оцих фотосесій, але, ну, як ви розумієте, це не про успішну кар'єру в модельному бізнесі. Зараз Діма знімає такі трошки Вульгарні, <laughs> такі трошки хтиві відосики, типу скетчі. Також веде активно Інстаграм, мені подобається його сторінка. А ще також я помітила дуже милий момент, який круто характеризує Діму як людину. Це коли він приїхав на випускний до дівчинки, яка 3 роки вела його фан-аккаунт. І це виглядало прям супер мило. І, як на мене, це багато що говорить про цю людину. Тому я хочу побажати йому успіху і сподіваюся, що колись моделінг не буде таким строгим і нарешті це красиве лице помітять. Аліса Головньова. Ну що ж, зараз буде щось таке цікавеньке. Це перший кейс такий у цій рубриці, тому що Аліса, ну, дуже змінилась. Увага, увага, attention! Аліса Головньова була дуже спокійною такою дівчинкою на проєкті, і, в принципі, вона рано покинула проєкт, і ми її запам'ятали по тому, що вона дуже рандомно почала зустрічатися з іншим хлопцем з проєкту, і здавалось би, що вау, клас, романтика, любов, вони саме через це покинули проєкт, а потім виявилося, що вони після проєкту не були разом, не залишились разом. Таке життя. Чим же займається Аліса зараз? Ну, як ви розумієте, про моделінг тут мови не йде, адже Аліса проживає на Балі, вона такий грошовий блогер про енергію, про гроші, про бізнес, про неіснуючий бізнес. Ну ви ж розумієте, про що я. Коротше, Аліса у нас інфоциганка. Система запуска, продажі, структура продажей. Коротше, продає нам повітря за шалені кошти. Тут у нас і енергія, і грошові потоки, і бізнес, і віра, і все на світі. Коротше, мене це дуже розсмішило, бо це настільки стереотипний та класичний набір про інфоциганів, яких в свій час висміював весь інтернет, що я прям не зрозуміла, як це так. Ось ці дуже такі пафосні відосики на фоні пальмочок з не найдорожчою у цьому світі петлічкою, зате в дуже пафосній атмосфері, з дуже якимись незрозумілими термінами, словами, але наївний глядач тобі повірить і заплатить ці шалені гроші, щоб ти розказав про свій неіснуючий бізнес. Адже єдиний твій бізнес насправді – це дурити людей на гроші на цих курсах. Далі у нас недалеко від каси ми йдемо Іван Кияниця. Це колишній хлопець нашої Аліси. І якщо чесно, я думала, що він буде в моделінгу, адже він мав таке, достатньо типажне і гарне, як на мене, лице. Івана ми запам'ятали по тому, що він такий самозакоханий хлопець, який був, дуже активним, але також дуже рано покинув проєкт, власне, через стосунки з Алісою, які не склались.
Сумно. Зараз Іван займається футболом дуже активно, моделінгом не займається, у нього є кохана дружина, і він живе своє звичайне життя, тобто не веде активно соціальні мережі, не є блогером, не є інфлюєнсером і так далі. Просто, просто людина, звичайна, нічого цікавого, але, ну, як на мене, дуже симпатично все виглядає. Яся Крутова, дуже-дуже типажна дівчина з сезону, вся в така татухах, з таким дуже бунтарським характером. Це було запам'ятовуюче, це було круто, це було цікаво. Але я тільки недавно дізналася, що насправді у неї зріст 168 сантиметрів. Я взагалі не зрозуміла, а як так, а як це? <laughs> Ну, типу, що? Але потім я згадала, що у нас була Влада Рогачук в сезоні першому, так, і така, ну, в принципі, може бути. Угу. Отже, як ви розумієте, модельної кар'єри у Ясі не було, хоча я бачила декілька її появ на українській неділі моди, але не більше. Зараз Яся проживає у Нідерландах, вона знімає свій контент, мені дуже подобається. У неї така сторінка наповнена цікавою такою позитивною енергією, дуже гарні пости, дуже милий такий вайб, і мені взагалі дуже подобається її енергетика та естетика, яку вона несе, тому я аж підписалась трошечки. Ось, тому так, мені дуже сподобалось. Яся нам всім запам'яталась по чому? По тому, що на проєкті вона почала стосунки з Дімою Топоринським. І після проєкту вони навіть одружились, але вже розлучились. Дуже пізно я записала це відео, ну, але таке. Ну, в принципі, на цьому про Ясю все. Тепер поговоримо про Діму Топоринського. Напевно, єдиний учасник цього сезону, або один з небагатьох, у кого дуже файна склалась модельна кар'єра. Діма у нас був улюбленцем Алли Костромічової, він ніс за собою такий загадковий, цікавий, холодний образ такого бедбоя, і, в принципі, це подобалось дівчатам, у нього була велика фанбаза. Ось, і після проєкту у нього склалась дійсно непогана модельна кар'єра. У нього багато якісних робіт, обкладинки у журналах, була спільна обкладинка у Elle з Юлією Дихан. Також він знімався у кліпі «Время и стекло». Були роботи як за кордоном, так і в Україні. В принципі, як модель Діма доволі популярний, ну, особливо для чоловічого моделінгу. Що мені подобається, це активна громадянська позиція. Багато зборів, багато згадок, і це круто. Один із небагатьох учасників, який справді не розчарував. Далі у нас переможниця цього сезону Яна Кутишевська. Насправді вона мені подобалась, і це одна з небагатьох переможниць, які прям, ну, я до них ставилась нейтрально, тому що коли перемогла Мальвіна, я не була нейтральною, я була проти такого вибору. Але до Яни я ставилась достатньо позитивно. На проєкті вона була такою пацанкою, ми вчили її правильно ходити на каблуках, і вона начебто ставала такою більш класично фемінною, так, на проєкті разом з глядачем.
І, в принципі, багатьом ця історія дуже сподобалась. Після проєкту у Яни була справді така різка, класна модельна кар'єра. Вона була і в Нью-Йорку, і спільна робота з Аллою Костромічовою, і, звісно, вона була на кожних Ukrainian Fashion Week. Тобто це було прям дуже так швидко, бам, красиво, яскраво. Але якось це так само у моменті дуже застопорилось, і зараз Яна не займається моделінгом, зараз вона позиціонує себе як музикантка, що дуже прикольно. І, в принципі, вона записує такі відео просто в інстаграм-сторінку, це все російською мовою, тому я не сильно вислуховувала, що там вона говорить. Ось, але так, вона зараз позиціонує себе як музикантка, можете пройти до неї на інстаграм-сторіночку і послухати її роботи. Мені дуже прикро, що у багатьох учасників не склалась модельна кар'єра, тому що в цьому сезоні було справді багато моделей, ну, людей з модельним обличчям. Тобто, і у них справді був потенціал. Взагалі, це проблема багатьох учасників топ-модель по-українськи, що вони справді мають і зріст, і параметри, і класне лице, але чомусь обирають не займатися моделінгом після шоу. Хоча я думаю, що шанси у них були. Ну, звісно, це дуже складна така, знаєте, структура, дуже складний бізнес, тому не багато хто може його витримати. І давайте прямо зараз перевіримо, чи додали мене два учасники. Єгор. О, він мене додав. Класно. От ми зараз давайте прямо в прямому етері з вами переглянемо його профіль. Окей, OnlyFans чи щось таке. У нього дуже багато таких оголених фото. Думайте. Ну що ж, якщо вам подобаються такі відео, то ставте лайк, пропонуйте в коментарях сезон або шоу, про яке ми можемо з вами поговорити. Якщо вам подобаються такі ненав'язливі легкі формати, то обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, вашу думку з приводу учасників. Буду рада прочитати кожен коментар. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!